До вітання запрошуємо голову районного клубу «Надвечір'я» Світлану Василівну Буриш.
Любі милі жінки, районний клуб «Надвечір'я» щиро вітає вас всіх святом, з нашим святом, святом весни. Бажаємо вам всім миру, злагоди, добра, щастя вам, щоб кожний день вам приносив тільки радість і щоб кожний прожитий день був вам для вас з усмішкою і ніколи на ваших очах не були сльози, а були тільки сльози радості. Всіх вам благ, хай вас шанують, поважають, люблять. І я бажаю всім вам всього самого-самого найкращого. Будьте щасливі і здорові. Всіх вам благ!
На сцені вокальний колектив районного клубу «Надвечір'я», керівник Степан Гуцуляк.
Де сіра Сава біжать у Дніпро, між ними лежить моє рідне село, а там біла хата стоїть край села, де мама сумує, мене вигляда, а там біла хата стоїть край села, де мама сумує, мене вигляда. А мама мене виглядає щодня, вже з яблунь сухе обламала гілля. Ті яблуні білі цвітуть під вікном, як мамині скроні, що сиві давно. Ті яблуні білі цвітуть під вікном, як мамині скроні, що сиві давно.
Ой, мамо, матусю, ти так не журись, ти краще у небо ясне подивись. Цю весну до тебе несуть журавлі, і я з ними лину на білім крилі. Цю весну до тебе несуть журавлі, і я з ними лину на білім крилі. І я з ними лину на білім крилі.